Отже, двійкова система числення. Основою двійкової системи числення є число два. Це означає, що розряд від розряду відрізняється у два рази. Вона може містити тільки дві цифри нуль і один. Ну, ось приклади чисел. один, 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 нуль, нуль, один, нуль, один, один, нуль, один, нуль, один, нуль. Це є двійкове число. Довільне двійкове число можна представити у вигляді суми степеней числа двійки. Ось подивіться сюди. Але ж для того, щоб перевести швидше і простіше, ми використовуємо ось таку табличку вагових коефіцієнтів розрядів двійкової системи числення. Оце наші розряди двійкової системи. В цьому місці стоїть кома, і перший розряд біля коми, це буде одиничка. Другий розряд, це його вартість двійка. Третій розряд, його вартість четвірка. П'ятий розряд вісьмірка. І так, кожен розряд в два рази збільшується. Тобто це будуть оці наші степені двойки. один, два, чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два, шістдесят чотири, сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять, тисяча двадцять чотири. І далі весь час ми будемо домножувати на два. Після коми це буде одна друга, одна четверта, одна восьма, одна шістнадцята. І далі ми будемо ділити на два. Ну, ось зараз з вами ми попробуємо перевести ціле число. Беремо наш олівчик і пишемо будь-яке число. Допустимо, один, один, нуль, один, один, нуль. Після того, як ми записали це число, зверху нам треба надписати вартість розрядів. Тут у нас кома, так? Тут у нас кінчається ціла частина числа. Значить, цей розряд у нас одиничка, цей у нас буде двійка, це буде чотири, це буде вісім, це буде шістнадцять і це буде тридцять два. Тепер ми перемножуємо вартість розрядів на саме число. один помножити на нуль, це буде нуль. Давайте я зразу ці нулі буду викреслювати, щоб вони нам не мішали. Зеленим кольором буду викреслювати. Все. два залишається, чотири на один залишається, вісім ми викреслюємо. Бачите, ми викреслили ті розряди, в яких вийшли нулі. А тепер рахуємо, що залишилося. Що в нас залишилося? тридцять два.
Додати шістнадцять. Додати чотири. Додати два. Дорівнює тридцять два і шістнадцять це буде сорок вісім, плюс два п'ятдесят, п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири. І в дужках пишемо десяткової системи числення. Ось таким чином. Ось таким чином. Ще попробуємо один раз. Давайте ще одне число попробуємо перевести. Так, беремо синє число. один, один, нуль, нуль, один, один, один. Це у нас число двійкове. Ми тут пишемо двоєчку маленьку. І пишемо дорівнює. Надписуємо вартість розрядів. один, два, чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два. І наступний буде в два рази більше, шістдесят чотири. Так, беремо зелений олівчик і викреслюємо наші нулі. І підраховуємо відповідь. Дорівнює шістдесят чотири додати тридцять два, додати чотири, додати два, додати один. Дорівнює шістдесят чотири і тридцять два це буде дев'яносто шість, плюс чотири це буде сто, значить у нас виходить сто три. сто три десяткової системи числення. Ну ось і все.